В'їбати, нам тут хватить звука, що ми будемо перекрикувати, типу. Прикольний Андрюха собі коворкінг в'їбав за 2100. Да, типа.
Хай за індустрію поговоримо.
Він буде як, типа, за донат Андрія можна.
Да, щоб прийшов Карпенко, 500 гривень.
Покликати?
Да, покликати Ендрю, поняв, блядь?
За донат зроби сайт, блядь.
Кара приходить і повністю читає свій раунд на кошмару.
Ні, а за X2 донат читає раунд кошмара на сьогодні.
Акапела.
Да.
О, все, чат є.
По звуку як?
А ну сюди пизданеш.
Пизданув щось.
Да, є.
Йобаний хуй.
Да, сюди. Нормально.
Та ні, не грає. Ну, типу, не
Так, надо лінки поскидать. Вовчик, поскидай.
Кого?
Лінки.
А.
Give me some more.
Йоу.
Йоу.
Так, це моє чи твоє?
Це моє.
Може, я своє допив? А, ні, воно стоїть.
Я що не кити, замовити трек наживо, підтримка творчості і карта, блядь. Пацани, на яких роботах ви працюєте? Нахуя? Зачем?
А можете трошки подвинуть, щоб, типа, от трошки так. Воу, воу.
Що ти хотів, сігу?
Да, і подвинь трошки, наверное, от сюди чуть вліво, прям мінімально. І чуть-чуть прям. О, так, да. О.
Що, пропоную, типу, всім підняти, блядь, наші келихи.
Пропоную. Почекай, а вже почався стрім?
Да, стрім уже йде.
Вже йде? Да. <laughs>
Як я назвав?
А дайте зажигалку, я?
Да, зараз.
Да.
Дякую.
Ща, ща, ща. Де ці, блядь?
Зробіть трошки музику.
Вупсень і пупсень, блядь.
Ще.
Да. А ну, хто є, напишіть в чаті, нормально нас чути.
Зараз зробимо, зараз. Да, треба відкрити стрім, почекайте.
Бля, щось не грузить довго.
Де мій телефон уже дівся?
Зараз, зараз.
Це роз'єб.
Так, секунду.
Що, коротше, давайте, з початком реп-хати. Оп-оп-оп-оп-оп.
Щоб не впасти!
Нормальний, гарний початок.
Толкін сховався.
Брат!
Брат!
Братику, набирай.
Де я запам'ятаю?
3, 2, 1.
А що дивиться хтось?
Я завжди на зв'язку, братику, набирай. Сонце тимчасово не світить там, де твій рай.
Ну йде, да? Типи, мошпіт.
Сальтуху зі стола нахуй.
Sorry. Добрий вечір чи добрий день. Добрий день всім.
Напишіть чат, що по звуку.
Да, напишіть, щоб
Нас хтось дивиться взагалі?
Кроме нас самих, блядь.
Да.
Чотири людини. Походу, нет.
набирати.
<laughs> Та щас підтягнуться, щас.
А в екзит кинули?
Кинь в OTRUTA канал.
Кинули, кинули. А, кинув ще.
І в Панама Батл чат. Слухаємо 24 на 7 всі треки Демовірно.
<laughs> Оце топово.
Слухаю трек Демовіра, поки Демовір не скаже слово Демовір.
Поки Демовір не зайде в чат, блядь.
А що ви ждали, блядь, що я цю кульбаби знову вам в'їбу? Задонатьте грошей, блядь.
Посилання скинули, да? Чат кудись.
Да, кидали, кидали.
Я думаю, що нам треба якусь пепельницю. А, вот, все добре, бо я дивлюсь, що ми тут в результаті.
Є.
До речі, <laughs> а хто вас адмін на OTRUTA Official?
Всі.
Да, я один момент просто просинаюсь, у мене сповіщення OTRUTA Official, хоча я не підписувався.
<laughs> А це ми додавали всіх, походу, вже. Агресивний маркетинг.
Да.
New OTRUTA Member Креско, це роз'єм.
Да, це охуєнно. Привіт, друзі, де Кара OTRUTA Андрій?
Це хто пише?
Кара OTRUTA Андрій!
<laughs> Да, хто?
Ви можете за донат 200, 500 гривень, короче, відкрити
Кара пише, да?
Ні, ні.
нового персонажа.
А за 200 гривень можна закрити його в комнаті до кінця.
Ще на півгодини, да.
Так ми, блядь, шашлики, типу, всю цю хуйню, чи все будемо.
Ой, сорі.
Да,
Та ні, та будем.
What the hell?
зараз давайте починати.
Я забув від'єднати.
Давайте тоді трохи, може, будемо розпалювати всю цю матню.
Да, давай.
Да. Давайте.
Кирил, Кирил, блядь, прийди, давай шашлики роби.
<laughs>
Де наш шашличник, алло?
Хто?
Кара, да.
Я думаю, що треба, короче, запропонувати за донат хай цей.
Ёб твою мать.
Якщо тост, ну у нас буде по-любому що в'їбати, рано чи пізно.
Пити є дохуя всього, ми не креско.
Да.
Шотами.
Або кому?
Якщо цей, да, за донат треба, щоб можна було якийсь тостець.
Або кому в'їбати?
І вони вибирають там хто.
Можна фрістайл, можна за донат ще фрістайла замовити.
Блядь, ну тоді ми всі розкриємося як хуйові репери, блядь, я не думаю, що нам це треба. Особистий бренд вообще не це. Ні, коротше, за донат можна заказати тост від конкретно когось із нас.
За донат можна все що угодно заказати.
<laughs> Блядь, не розкидайся, будь ласка,
Можна Михаля роздіти.
Не
цим.
Михаль може на шесті тут танцювати ще.
можна, ні. Ладно.
Блядь, зараз Михаля роздіти, він знімає носок, всі такі вау.
Не, ладно, можна, можна.
А можна, щоб мені хтось тупо, блядь.
Шипучка!
Шипучка.
Роздінь Михаля!
Дайте шуму для шипучки! Або можна, щоб я когось набуксував за донат тут просто.
Так, з Михайлом тупо станем стоечку, так ну.
Стали тупо, і я буксую, типа.
Да.
Пару викинув ударчик.
Можна піти і взяти більярдного шара і запустити його в Андрія Карпенка з 10 метрів.
Не думайте, що всім подобається пропозиція Михаля. Це вони взагалі вгорають, бо Михаля не дасть в'їбало.
Міроселі вже дав лоу-кіка на світі нахуй. Це я чуть, блядь, не склався нахуй. Зранку встаю, блядь, в мене нога тупо синя, я згадую, блядь, а що за хуйня, типу, чого вообще? А потім згадую, що ми п'яні, він каже, а давай лоу-кіки один одному будемо пробивати.
О, у вас є якась їбанута історія?
Владислав Піченко, почекай, ми ще це, їбанута історія.
Є отрути десь на п'янці, іменно
Блядь, у
Да, є.
отрути.
нас кожен день,
Я щас розкажу.
Якась?
кожен нахуй.
Ні-ні-ні, не щас, за гроші, чувак.
А.
А, да, за 200 гривень історію з отрути з п'янки.
Ми сьогодні тут.
Блядь, історія дохуя.
Да.
За 1000 гривень є дуже, за 2000 гривень є, блядь, історія нахуй просто піздець.
Історія як...
Історія на 2000 гривень.
Ну там за дві, це мінімум 2000, 2000.
Історія, як Андрій п'яний на світі ліжко зламав.
Ну це така, це слабенька.
Ну ніхуя ся, ти просто не бачив.
Так ти її вже розказав, блядь.
Ні, там історія дуже, дуже цікава, вона типа не розкрита. Я просто з моїх глаз це був піздець. Як він тупо. Ну, блядь. Ну їбать ми тупо меркантильні, все за бабки.
Конечно.
Мені подобається, що у нас дуже багатий стіл.
<laughs> Поки що так.
Ведучий.
Екзіт реп хата, але поки що за столом пацани сидять на дворі, блядь.
Поки не репа, ні хати не видно, блядь.
Да, пацани, ми насправді вас обманули, ми зняли просто столик.
В портер-пабі на задньому дворі.
Віранду на оболоні, блядь, ми зняли просто.
П'ю глоток пива за 700 гривень, блядь.
Ніхуя себе, ти що, папіч, блядь?
Да, блядь.
О, да, до речі, сьогодні серед званих гостей Димовір.
Да, подкатить.
За 1000 гривень приїде.
Да. Саша Сорі, всі легенди.
О, Саша, бля, можна реально Сашу Сорі
Саша
Не, если
позвати.
Шедо.
хочете, да, ми будемо Сашу Сорі уламувати, що він сюди приїхав, но, блядь.
А блін, він в Києві?
Да. Ну знаючи, короче, Саню Сорі, то він навряд ли приїде, бо ми його вже звали.
Да. Ну за донат, за 200 гривень приїде тільки так, я думаю.
І він буде читати раунд на кару <laughs> в капела.
А давайте за 2000 гривень ми їдемо шукати Сашу Сорі. По Києву.
Прямі трансляції, то.
І знімаємо як. Бо це Сорі!
Блять, як ми виявили, дуже багато різних маркетингових пропозицій, так що ви можете підключатись.
Да, ребят, давайте. В общем, у нас відкритий цей стрім відкритий, ми готові до всіх пропозицій, до всіх челенджів.
Да, але видно, що молодняк на камеру пішов, всі діди, блядь, розійшлись по шашликам, по шампурам, блядь, сховалися.
Да, діди люблять шампуринох.
На шампури.
А що, хто там є? Хтось щось пише?
Ну,
Владислав Пітченко.
Владислав Піченко.
а ну давайте, 11 людей перекличка. На перший, другий розрахуйся.
Перекличка.
Уже 7, ніхуя собі. Михаль, ти в свої шутки всіх спугав, блядь.
Суки.
Настільки погано?
Нормально же тип пише. А, холотост, ладно, я чудо холокост.
Всім холотост.
Холокост.
Там мені теж.
Засуджую.
Всім холотост.
Всім хало!
Ну, блядь, героям. Ой.
Що, герой, блядь?
Всім Холокост, остальным привет.
Вообще,
Бля, я вообще на кожній фотці вийшов уйобічно, на кожній.
стрім норм, але навалюєте слабенько. Ми що, блядь, стендап-коміки нахуй?
Да, конечно, блядь. Нихуя себе.
Тип, то ми ще тверезі.
Ми ще тверезі, да.
<laughs>
Сейчас Михай буде підтягуватися на цьому, блядь.
Да, блядь.
Ні, будь ласка, можна не будеш, блядь. Чувак, тут вода, просто вот тут дивись.
Да.
Та ні, я ще єблан, я.
На Михая только бам, блядь, сейчас калюжу.
700 гривень, вже.
Беру цю, блядь, качелю на фоні, блядь, і гну вдвоє, нахуй.
Так, любі друзі, перша літра ремесла
За 50 гривень.
Да.
харківського випита, що вам скажу, бельгійський ель.
За 20.
За свої гроші. Заслуговує, бо сьогодні прекрасний день. Багато реперів в одному місці.
Вже їсти хочеться, блядь.
Мені теж.
Де
Що-що?
Скільки годин пройшло, блядь?
шашличник, сука?
Він ж сказав з гречки, нахуй, що ти 4 години не будеш, блядь, казати, що ти хочеш їсти.
Пиздобол, блядь.
За яку суму Вадим Креско прийде на стрім?
Питаю у нього, блядь.
Вообще мав за безплатно, але дякую за ідею, блядь.
То треба, щоб шипучка навалив.
Шипучка.
Будь ласка,
Дайте суму шипучку.
Дайте шуму шипучку.
а ви можете шипучку сюди позвати? Я вас прошу, будь ласка.
Блядь, стоїть.